Привіт-привіт усім! З вами знову я, Катерина Курганова, і ви на каналі про здоровий підхід до їжі, тіла та самих себе. Давайте познайомимося, з ким ще не знайомі, декілька фактів про мене. Я є сертифікованим нутриціологом, хелс-коучем, консультантом з корекції ваги та харчової поведінки. Працюю в цій сфері вже більше шести років і за весь час своєї практики роботи сформувала власну методологію, яка базується на комплексному підході до тіла і роботі з ним на всіх рівнях – фізичному, емоційному та ментальному. Я маю більше трьох тисяч задоволених клієнтів і середній результат з розміру L до розміру M всього за два місяці. Ще більше про мене, мій підхід та навіть лайфстайл ви можете дізнатися з Інстаграму, Тіктоку, Телеграму. Підписуйтесь, щоб отримувати ще більше цікавої та важливої інформації про якісну та ефективну роботу з тілом. Сьогодні ми на моїй кухні в такому home vibe, і за кулісся скажу, що я чекаю гостей на наше новосілля і якраз буду готувати декілька страв для наших посиденьок. Ви знаєте, що якщо ми на моїй кухні, то це точно буде рубрика Cook and Talk, формат, в якому ми готуємо і спілкуємося про харчування, режим, навантаження, життя, абсолютно про все. Сьогодні ми будемо готувати декілька закусок до новорічного столу. Я ось вже все почала готувати і спілкуватися про те, що і як взагалі можна вигадати для новорічного столу не з основних, а більш таких другорядних страв. Сьогодні в нашому меню буде капрезе салат, але не стандартний, ви все побачите. Три види брускет з грибами, томатами і пармезаном, з творожним сиром і хамоном, з сиром і ківі. Я пропоную починати, я обожнюю ось цю кулінарну атмосферу і дуже хочу поринути в нею з вами. Поїхали! Новорічні закуски не мають бути легкими або дієтичними. Ні, вони мають бути збалансованими, щоб не провокувати переїдання.
Ідеальна формула закуски – це білок плюс жири плюс клітковина. Тоді стабільний апетит, немає тяги доїсти все, немає ось цих гойдалок цукру, і ці закуски реально дають ситість. Помилка столу – тільки хліб, соуси, майонезні салати і жирні страви. Яке рішення? Білок плюс якісні жири, плюс достатня кількість вуглеводів, свіжість та різні текстури. Це наш капрезе, тільки подивіться. Та закуска, яка не перевантажує, але дає ситість. Тут білок, жири та клітковина. Варіацій, щоб змінити страву, дуже багато. Наприклад, ви можете взяти бурату або страчателлу замість моцарели, додати хамон або прошуто, погратися з різними соусами, або навіть додати вялені томати. Показую вам наші брускети, сподіваюся, все видно. Тут три види, як я і казала на початку. Перші з грибами, творожним сиром і пармезаном. Тут все максимально просто. Я томати вже не стала додавати, тому що, якщо видно, вони і так досить пухкенькі, то томати просто падали з самої брускети. До речі, лайфхак. Якщо на хлібі є жири плюс білок, хліб перестає бути проблемою. По суті, в нас тут все максимально збалансовано. Всі-всі більш детальні рецепти ви знайдете на моєму телеграм-каналі, я туди вже все завантажила. Далі брускети з сиром і ківі. Будемо куштувати вперше. Цікавий смак має вийти. Тут е, білок плюс жири – це сир, ківі дають е, свіжість та ферменти. Контраст смаків, через що приходить швидше задоволення та ситість. І стандарт брускети з творожним сиром і хамоном або прошуто – топ-комбінація, як на мене. І такі закуски реально допоможуть не переїдати основні страви. Що ще буде добре включити на новорічний стіл в якості закусок? Це можуть бути сирна нарізка плюс горіхи плюс фрукти.
Ще цікавий варіант – овочі, хумус та сирні діпи, рулетики з лососем або хамоном, різні варіанти фаршированих яєць, оливки, в'ялені томати, паштети, рієти. Що я хочу вам донести? Новорічний стіл – це не тест на силу волі. Якщо все збалансовано, якщо є міра, то ані контроль, ані обмеження не потрібні. Не потрібно уникати хліба, не потрібно готувати десять салатів, а потім не знати, куди їх подіти. Краще менше, але продумано і смачно. Буду далі готуватися до приходу наших гостей. Хочу вам побажати теплих, родинних і спокійних новорічних свят. Підписуйтесь на мій канал і залишайте фідбек під цим відео, пишіть у коментарях, яка ваша найулюбленіша новорічна страва. Будемо обмінюватися, запускати такий обмін ідеями. Всім бажаю прекрасного продовження дня. Па-па!